Чесно, захоплююся здатністю наших людей до організації, до підтримки один одного.
Угу. Так. Тоді тобі точно сподобається і у Рудницькому. В цьому деокупованому селі на Київщині мешканки відкрили освітній хаб.
Давай знайомитися з цією ініціативою ближче. Я впевнена, що і нашим глядачам буде дуже і дуже цікаво.
Креативний простір для навчання та розвитку дітей нещодавно відкрили в селі Рудницьке на Київщині. Мініхаб облаштували меблями, екраном, проєктором, принтером та ноутбуком.
Ми зараз з вами знаходимося у відремонтованому приміщенні сільського клубу, яке до 30 листопада перебувало в аварійному стані. Але після окупації, оскільки у нас вся інфраструктура була зруйнована, виникла ідея створити реабілітаційно-творчий простір.
Насамперед йдеться про психологічне відновлення. Це особливо актуально для мешканців деокупованих територій, каже завідувачка сільським клубом Антоніна Поляничко. Життя продовжується попри війну, і його потрібно наповнювати світлими моментами.
І тому у нас ось такий простір, який дозволяє, він у нас так і поділений на три локації, як і допомагати дітям отримувати знання, так і допомагати дітям розвиватися творчо, так і через арт-терапію отримувати душевний спокій.
Центр дозвілля вдалося створити завдяки місцевій владі та спонсорам. Серед них благодійний фонд МХП «Громаді» та громадська організація «ІСАР Єднання».
Побачивши, що є потреби в освітньому центрі, в освітньому просторі, в освітньому процесі, в підтримці культури, тому що тут дітки займаються безліччю атракцій, і їхня соціальна адаптація відбувається через культурний процес, мистецький процес, освітній процес, і не тільки, взагалі через спілкування. І ми розпочали і успішно продовжуємо реалізовувати цей проект.
Освітній мініхаб щодня відвідують десятки людей. Наталія прийшла до культурного центру з двома дітьми. Жінка дуже задоволена, що з'явилось таке приміщення в сільському клубі.
Діти мають змогу погуляти. У нас тут є дуже багато різних ігор, які нам подарували при відкритті. На сьогоднішній день це єдине місце в селі, де діти можуть зібратися, так як школи в нас, на жаль, немає. Для нас це питання сьогодні дуже актуальне.
Майже місяць Рудницьке перебувало під російською окупацією. Дісталося від загарбників всім, зокрема й місцевій школі та садочку. На першому поверсі гімназії росіяни облаштували штаб, на другому – спостережний пункт. В будівлю школи влучило кілька снарядів, обгорілі стіни, вибиті вікна, спалена підлога – все, що залишили після себе окупанти.
На другому поверсі почалась пожежа, вітер був сильний і Другий поверх майже весь вигорів.
До війни гімназію відвідувало 87 учнів з двох сіл – Рудницького та Лук'янівки. Зараз діти змушені їздити за 15 кілометрів до іншої школи. Освітній процес організували за змішаною формою навчання – тиждень офлайн, тиждень дистанційно.
Школа зараз готується до того, щоб тут почали капітальний ремонт. Зроблена вже і проектна документація на відновлення закладу. Також зроблена проектна документація на укриття. Все мало б бути, але вже 2 роки коштів нема.
На відновлення гімназії потрібно 66 мільйонів гривень. Таких коштів громада не має, тож мешканці Рудницького сподіваються на допомогу держави та благодійників. Без школи село не має перспективи, кажуть люди. Окупанти наробили лиха і в сільському клубі, виламали двері та пошкодили все, що бачили. Тому новостворений мініхаб як острівок позитиву та спілкування для сільських дітлахів. Тут планують проводити навчальні тренінги, майстер-класи, мистецькі заходи та кінопокази.
Ми підтримуємо будь-яку ідею, будь-яку ініціативу, яка йде з боку населення, з боку молоді, чи просто навіть і діти пропонують.
У будинку культури є мистецька комора, ще один благодійний проєкт, де мешканці громади займаються творчістю та волонтерять. Тут завжди тепло і працює інтернет. Наразі працівники сільського клубу лущать горіхи для виготовлення смаколиків військовим.
Ці горішки у нас ідуть. Ну, хто перший приїде, то і забере. Якщо приїде ванільний дворик перший, то їм віддамо. У нас дуже багато працюють організацій, які виготовляють ці енергетичні батончики. До цих горіхів потрібен ще мед, насіння, родзинки. 18 інгредієнтів, які входять в ці енергетичні батончики.
Дивом вціліла музейна кімната сільського клубу, де зберігаються старовинні речі, що належали українським родинам, а саме вишиті рушники, деяким з них майже по 100 років, веретено та верстат для прядіння, дитяча колиска. Напевно, такі речі окупантів не цікавили. Решта приміщень потребують ремонту. Та найголовніше зараз – відбудувати школу в Рудницькому. Саме про це мріють мешканці звільненого села.